Доброго дня всім. У нас на ремонті сьогодні монітор LG Flatron L1919S. Основна проблема у ньому та, що він не вмикається, не світиться і не подає жодних ознак життя. Живлення, звичайно, що подали. Зараз ми його перевернемо, знімемо задню кришку, відкрутимо, доберемося до плати, до нутрощі і вже будемо дивитися, що там з ним не те. Два слова про те, як його розбирати. Ззаду відкручуєте 4 болта, чи шурупа, чи як там назвати їх, чи саморізи. От. І по периметру відщолкуєте або цим, або цим, або чимось подібним. Відщолкуєте отаку от рамочку. От. Відщолкнули рамочку. Від'єднали, отут ще буде збоку кнопочки, і все. І ми маємо повністю зібрану. От оце у нас сама матриця і от вся блок електроніки. Зараз ще сюди доберемося. Так, від'єднав я оцю кришечку з електронікою. Так, не знаю, чи тут видно буде. Ну, певно, що видно, що оцей конденсатор здувся і цей трошки, трошки здувся. Загалом потемніння є отут. Це, напевно, що йде драйвера от оцеї радості. Я так собі думаю, це, напевно, шимка від оцих от транзисторних ключів. Ну, я так думаю, так собі прикидаю. От, тобто, що зараз робимо? Зараз знімемо плату, під'єднаємо 220, подивимося, чи воно чи є дежурка, чи видає якісь напруги. І там вже далі по ситуації будемо бачити. Ну і само собою, що можна навіть зробити вояк, просто поміняти ці два конденсатора, подивитися, чи воно з ними включиться, чи ні. От. Ну і ще паралельно можна перевірити запобіжник. Це такі, чисто як то передремонтні основні роботи, які тако зробимо, подивимося, може і не треба буде сильно коперсатися. Бо зазвичай в таких моніторах, от переважно це блок живлення. Найчастіше, що мені попадалось. Так що йдемо пробувати. Так, ще додам, що коли ви відкриваєте якусь техніку, ну, відключаєте, особливо коли шлейфів багато, дротів, фотографуйте перед тим, як ви це все від'єднуєте, щоб потім назад все під'єднати, особливо коли техніка незнайома. Або робіть от позначки, от, наприклад, от є отут Ну, наприклад, тут ці роз'ємчики так, і робіть позначку. Наприклад, тут один, тут два, тут, наприклад, вертикально один, тут вертикально два. Ну, от, це така підстраховка. І потім, коли будете збирати, ще особливо, коли ви, наприклад, розібрали техніку, там поки запчастини йдуть, пройшло там 2 тижні, місяця, ще якщо то з Китаю десь їде, от, потім приходите збирати, от, а ви вже не пам'ятаєте, що куди. А поробили позначки, ще фотографії перед тим поробили і спокійненько все собі збираєте. Так, конденсатори випаяв. Запобіжник цілий. Ну, в принципі, тут немає ніяких сильних якихось обгорілого чогось, нагарів сильних. Тобто, то і не дивно. Значить, отак виглядає плата знизу. Тут у нас що? Тут у нас щось дуже сильно замацькане. Зараз не буду дивитися, як потреби ще нема. Значить, у нас тут два конденсатори одинакові, 16 вольт, 1000 мікрофарад. Це у нас універсальний тестер. От, значить, так, під'єднуємося. Я ще не тестив, так що будемо якраз зараз бачити разом. Так, 721 мікрофарад, ESR 0,53, VLOS 7,1. Ну, ніби не такий вже й поганий. Ніби вже не в такому вже й стані, щоб. А, так. Так, 360. Ну, таке. Давайте так, спочатку просто їх поміняємо. Ну, їх в будь-якому випадку треба поміняти. От, спухлі трошки. А там далі буде видно. Так. Знайшов я два конденсатори, 16 вольт, 1000 мікрофарад. Один Capscon, чи як він там читається, другий Rubicon. Знову ж таки, назви можу говорити неправильно. Так, давайте подивимося. Це що у нас? Це у нас Capscon, так. Ну. Так, цей у нас нормально. Так. Ну, правда, хотілося б, щоб ESR був менше одинички. Але одиничка з копійками теж піде. Так, тут у нас що? Таке саме. Добре, все, ємність є. Внутрішній опір є. Запаюємо, дивимося. А, і ще. Ще можна буде. Так, це у нас що? Це у нас вихідний діод, діодна зборка. Можна буде його Так. Добре. То пікало, бо конденсатор заряджався. Деколи в мене був цілий ящик блоків живлення комп'ютерних, то там повилітали от такі діодні зборки, діоди на виході по 12-вольтовій лінії. Там мінявся діод і нормально працює. Ну, але це було давним-давно за царя Гороха. Добре, йдемо, запаюємо зараз сюди ці два конденсатори і будемо дивитися. Запаяв я ці два конденсатори, підключив от основна плата, кнопочки, індикатор світлодіодний. Так, і напевно, що краще було би отако зробити. Так, вмикаємо живлення. Так. О. А ну зробимо ще отак. Опа. Так, світлодіодик засвітився. Ну, попробуємо його виключити. Так, виключається, включається. На кнопочки реагує. Супер. Збираємо плату, підключаємо. Ну, в смислі, плату став на монітор, включаємо, дивимося. Ну що ж, все запрацювало. От, бачите, пише перевірити кабель, значить, зображення є, все є. Ну, я ще потім підкину якийсь комп'ютер, правда, немає зараз до чого особливо підключити. От, так би показав. Але, в принципі, все працює, так що ремонт простий. От, все завершено, потім зберу його і хай собі буде. Ще на камеру покажу, як він працює, коли вже буде зібраний. Так що, можна сказати, що ремонт завершено. Як бачимо, все працює, все нормально. Проблем ніяких нема. Так що діло було тільки в тих двох конденсаторах. Тому дякую за увагу, дякую за перегляд і гарного дня!